Всім привіт! На зв'язку Mr Frizi, і сьогодні ми граємо з Сіліоном в Squad Busters. Як ви бачите, оце його ID. Можете його додати в друзі. А ось це моє ID, ось тут. І тут Mr Frizi. У мене 30 бойців, а в Сіліона 27. У мене, як ви бачите, ледяной колун, Джесі і бандитка на четвертому левелі. Так, готово. Граємо. Я сьогодні забрав награду, тому тільки що забрав, як знімав. Зараз подивимось, скільки ми наберемо кристалів. Ось такі у нас команди.
Там бігом середину.
Рудник відкритий. Так, я беру ось таку гору. Він називається Гора. Так, Сіліон побіг в центр забрати кристали, які там випали. О, у нас на Ані ми топ-1. Так, як ви бачите, ще одного такого беру. Мені потрібно три монети ще.
Вау!
Друзі, чотири випало.
Сіліон бігом до мене. Будь ласка, Артем.
Так, біжу, біжу.
Сіліон.
Біжу зараз до Сіліона.
Що я вибув?
Він просить. Хто тебе вбив?
Действительно, Артем. Що?
Так. Ой-ой-ой. Так, нам треба зараз 10 монет. О, всі прокачані.
Мене вбили, я
Так, Сільона вбили вже один раз. І він зараз відродився. Так, далі починає. Далі. Сільон заново починає. У нього вже 30. Беремо ще одного варвара. Хто чекає нового року, 2025 року, ставте лайки. Це відео прямо і сьогодні і вийде. 30 числа. Так, тут ще, може, вб'ємо когось. Ні. Чекайте. Зараз нам потрібно трішки набрати монет, щоб відкрити сундук. І є. Супер. Ми топ-2. Ой-ой-ой-ой.
Ні, ні, давайте вб'ємо його.
А ти його
Ні, чекайте, чекайте. Ні.
В мене дуже погана команда.
Так, беремо ще більше.
Я зробив собі Поганий тім зробив.
Да, Сіліон каже, що він дуже погано взяв, ну, бойців поганих взяв, тому він і вибув.
Прокачався.
Ось і він.
Привіт, Mr Frizi.
О, давай, давайте вбиваємо. Вбиваємо його. Вбиваємо цього, цього вбиваємо.
Де ти?
Ні, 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 тікаємо, тікаємо.
Я збираю, я збираю.
Так, беремо новий сундук. Ні, тікаємо.
Mr Frizi, де ти?
Тікаємо. Тікаємо. Ні. Мене зараз вб'ють, напевно. Так, беремо Мортіса, Мортіса.
Де ти, містер Фрізі?
Так, я в центрі.
Я теж. Але я тебе щось не бачу.
Ні, я є. І так, я ось біля тебе.
Я зараз кину бомбу. Чи ні?
Так, кидай, кидай. Ну, так, нам потрібно вийти в топ-1. Збираємо. Ми, ми топ-2.
Топ-2.
Ну нічого, друзі, хоч топ-2, але то краще, то класно.
На 18 кристалів.
О, ти що?
На 18 кристалів.
18 кристалів. Відкриваємо сундучок. Х3 у мене. Ось зараз покажу, у мене зараз де Х2 скрізь. О, я зараз виб'ю Х4. Відкриваємо дві шелі. Ще одна третього уровня вже у мене є. О, медик. Ось як ви бачите, які в мене бойці. І зараз Сіліон покаже, які в нього персонажі. А ми йдемо далі.
Я покажу.
Я зараз я знімаю.
Добре, Артем, включи.
Друзі, у нас зараз дуже класно. Беремо кольта. Виносимо це. І у мене три, вже один золотий.
У мене теж.
Так, беремо ще кольта одного. Нам потрібно зараз 5 монет на сундук. Так, в мене є вже 5 монет. Беремо ультра кольта. Зараз треба. О, є. Беремо цього. І. Ура! Я не. Так, гоблін. Ура! Бачите, як в мене багато, як появився гоблін. Скільки я багато беру вже. Так, беремо Мортіса. Ну ні, я хотів його трішки подпасити. Так, у нас ще три монети потрібно. Так, Сільон, ти де?
Я зверху.
Ага, бачу, бігаєш. Так. Нам потрібно зараз велику команду. Шелі беремо.
Я фармлюсь. Фармлюсь.
Я бачу. Я також фармлюсь. Щоб. О, безплатний сундук! Забирай!
У мене нема.
Я взяв гоблін. Я гобліна взяв, зараз сундук за 30. Ні, беремо Шелі. Так. Я хочу, щоб мені Пем вибилась, і вона допомагає, типу, лікуванню. Так, гоблін беремо. Ого. Так. І хто тут є? А. От такі мелочь.
У мене є план.
Так, Пенні берем. Пенні. На мене двоє напало.
Як?
На мене двоє напало.
Ти до тебе?
Ні, я вже втік. Так, відкриваємо ще сундук.
Іди в центр, в центр. Mr Frizi.
У мене скринька.
Ще секунду.
Так, жалко, що в мене монет нема зараз. Так, в мене є заморозка. Є 20 монет.
Що ти кидай в центр? Ой-ой-ой, Mr Frizi.
Так, я біжу за сундуком, взяв спайка. Так, в мене 120 кристаликів. Я бачу, там прям супер. О, друзі, друзі, ви бачите? Так, у нас підрив трішки.
Ми
Ні, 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 мене почали вбивати. Є, друзі, друга катка за нами. Так, ми зараз ще зіграємо пару каток і вам скажу результат.
Так, друзі. Граємо 10 катку, наверно. Так, вибираємо зараз культа. О, три, дали три цих. То супер. Так, вбиваємо оцих скелетів. Ще місія є на них. Так, ще підобрали один подарок. Відкриваємо зараз сундук. Так. Труби. Прикольна назва. Так, беремо ще кольта одного. Так, Сіліон теж трішки прокачався. Ні-ні-ні, це дуже великий для мене, я ще не прокачався так сильно. Ні, ти чому його вбиваєш? Ого. Він справді дуже міцний. Ні, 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 ні. Так, тікаємо, тікаємо, друзі. Він мене вб'є зараз і буде дуже погано. Ні. Ні. Варвар. Так, беремо. Йдемо трішки на менше. У мене дуже багато персонажів, як ви бачите, небагато жизни в них. Так, друзі, ще беремо варвара. Спускаємось на цих чотирьох і одного скелета. Вбиваємо. Так, кольта беремо ще. Набираємо життя, серце, підбираємо. І нам потрібно ще три монети на сундук. Так, є. Біжимо в центр зараз. Ого. Так, ми трішки відстаємо.
Ну, ми на третьому.
Ні. Ні, ні, ні.
Я досі прокачаний.
Ну не біжи за мною, не біжіть за мною. Як ви бачите, мій ще уцілів. Мій ще цілий лишився. Беремо сундук, тут лучниця. Супер. Дуже круто. Ні, не йдіть його вбивати. Так. Ще 8 секунд. І відкривається. Беремо ще персонажа, все. Відкрито все.
Порадьте, які ігри мені краще брати. Беремо ПЕМ. У мене є тепер медпункт. Так, мені потрібно 25. Ого. Так, Сіліон, ти підживись зараз.
Нет.
Ого. Ти бачиш, ми зараз топ-1. Так, я йду беру бандитку зараз.
Так, і залишаємось. Я досі добре прокачаний.
Ні-ні-ні-ні-ні. Є!
Топ-1.
Ура! Топ-1 ми зайняли. Друзі, зайняв топ-1 зараз. Є, ще плюс сундук. Я підбуваю, що мені випаде 10. Це, якщо х20, це буде дорівнювати 20. О, є. Тепер у нас 6 і 2. У мене самі прокачані, я його купив. Вибив там бандитку тільки. Так, як ви бачите, що я вам кажу, мені ще потрібно 1000, і я відкриваю банк підняти. Далі починаємо грати ще одну карту. Сільона випав новий персонаж, тепер у нього 28 їх, було 27. Так, у нас гігантські дерева, величезні.
Ти їх зразу можеш бити?
Так.
Нічого собі.
О, Сільон вибрав гобліна. Так. Прям ще Шелі. Так. У нас 4 монети. Нам потрібно 5. Тепер є 5 монет. Нам йдемо, відкриваємо сундука, беремо ще Шелі. Тепер у нас гіпер Шелі. Добиваємо, зараз йдемо ще беремо сундук, поки він не став дорожчим. Беремо кольта, бо він у мене супер. Я ним дуже люблю грати, і саме більше його беру. Так, нам потрібно ще 1000 кристаликів назбирати. Ура, в мене 8, 9 кристаликів. Ну і ізумрудів. Так, я ще знайшов когось, якогось людину ще знайшов, тому йду до неї зараз познайомлюсь.
Познайомився.
Все, мінус. Так, є тут Леон.
Давай підемо на якусь команду.
Так, пішли. За мною. Так. Давай.
Іди, іди сюди.
О, друзі, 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 все, його не лишилось. Тепер нам потрібно. О, сундук безплатний в мене появився.
Ні.
Так, йди сюди, йди до мене.
Чекай, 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 я. Є. Давай, давай на нього. На них, на них, на них.
Є. Мінус зараз.
Кольта. Кольт уже. Є.
Так. У нас вже 200 кристаликів. Йдемо зараз на дерево. На дерево йдемо.
Ти де?
В центрі, в центрі.
Давай. Є, дерево забрали.
Йдемо тепер на цього.
Давай, давай, давай.
Він дуже мощний.
Де він?
Є.
Є, вибив.
Так, кидаю між дерева заморозку. Йдемо, беремо дерева. Б'ємо дерева.
Давай.
Так, Сіліон.
Обережно, ти мене можеш зробити.
Артем, напиши до Андрія, як справи, у нас все добре.
Добре.
Добре. Так. Ні. Ні. Не вбивають.
Мене теж, мене теж, мене теж.
Ні, чому у нас так мало? У нас всього 402 кристала. Спочатку ми їх вбивали, далі вони нас. Ну, це понятно. Помста завжди буває. Ого, чому у нас так багато? Мало. Так, ми йдемо далі в катку. Так, далі ми йдемо ще в катку одну.
Так, о, супер, у нас зараз класний режим попався. Так, у нас має бути подвоєння, але його чомусь нема. Як ви бачили, писали, що подвоєння. Ні, чому? А, наверное, я поняв, як це робить. Зараз побачите. Вже бачите, три є. Саме класніший. Так, тепер Шелі 4. Тепер в мене багато медпунктів. Банді. <gasps> Друзі, це супер. Ще одна попалась.
Що супер? Бандитка?
Да, три бандитки. Шелі попалась.
У тебе тепер є ХП?
Теж класно.
ХП?
Да? Так, Дінамайка беремо.
Захист ХП?
Ого, Дінамайк супер.
Я зрозумів, що це всі персонажі ними стають.
Так. Так, Шелі. Йдемо ще в цих зараз і відкриваємо скриню.
Це дуже класний режим.
Зараз йдемо вниз. У нас є. А ні, це не ця карта, що тут скрині буває. Але все одно я знаю, що тут ще скрині є. Так, беремо варвара. О, друзі, друзі, дивіться, коли я знайшов. Мока. Мока, вибач, але не сьогодні. Так, Ель Прімо беремо.
У мене теж.
О, Сільона теж Ель Прімо. Так потрібно знати, що ми виберемо один одного. Бандитка. Супер, друзі. Ми тепер не можу. Ого, дуже багато одинакових персонажів, тому не можу поняти, скільки їх. Так, друзі, ми топ-1. Ще 1,5 хвилини. Є медпункт. Підзаряджаємося і йдемо на моку. Так, є. Мока, супер. Ти вмієш? Так, Динамайк.
Я йду до тебе.
Сюди. Ні-ні-ні, тікаємо. Мене трішки підбили, друзі. Так. Я відьму взяв. Є були.
Ох, друзі. Це я зараз веселюсь. Так, Сіліон десь пропав.
Дякую.
Ні, не потрібно мене вбивати. Ні. Ні, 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 ні. Так, беремо сундук. Беремо. І. Так, нам ще потрібно дві монети. Дві монетки. Є, друзі, дві монетки. Йдемо далі. 5, 4, 3, 2, 1. Так, ми топ-2. На один кристалик.
Як?
Один кристалик, як ви бачите.
Який Один. 200.
Один. Один.
Ось, 404. А, третє.
Так, друзі, у мене зараз ще сундук відкривається. Так. Так, так, так. Є. Супер, забираємо ще квести. Пишіть так, ID. Ось мій ID. Тому додавайте мене в друзях. І можемо грати разом. Я всіх прийму, хто вміститься у мене в друзі. Так що будемо прощатися. На зв'язку був Mr. Frizi. Сьогодні зі мною Сіліон. І ми грали в Squad Busters.
Всім пока.
Всім пока!